Е, Що я хотів вас попросити? Е, Обов'язково тут там якась зараз відбувається драчка, обов'язково маєте місцеві жителі, хто тут з місцевих жителів, керівники місцевої громади, прийти на місцевий референдум, на громадські слухання з паспортом. двадцять четвертого січня кожен з паспортом має показати, що більше людей, які проти забудови, аніж ті, хто за. Це дуже важливо для вас. Кожен з вас, місцевих жителів, має прийти з паспортом двадцять четвертого на місце. Так. Поклейте оголошення, запросіть в кожну хату, зайдіть, запросіть всіх місцевих, щоб показати, що вас більше. Це перше питання. Друге питання. Важливо про-, показати місцевими жителями, що вони можуть і хочуть самі долучатися до прибирання парку, до, власне, благоустрою цього парку. А ми механізмом створення скверу, це який фактично ініціює моя комісія екологічна, зможемо таким чином, е, офіційно поставити цю територію на баланс, е, благоус-, на баланс, е, Зеленбуду, і, власне, ця територія буде прибиратись. Але я пропоную на, на весну, коли питання буде вирішено, коли забудовник звідси піде, зібратися тут на такі кілька суботників, прибрати повністю парк, е, прибрати сміття і таким чином показати, що ми організована місцева громада, ми можемо не тільки протестувати, але ми вміємо також працювати в інтеле-, в інтересах нашого міста і прибирати також сміття, робити чистим наш, е, парк, щоб тут могли всі відпочивати, гуляти. Дякую за увагу, готовий до співпраці і до, е, буду вам допомагати у всіх починаннях.
Так, шановна громада, ще об'ява. Перше, у вівторок о дев'ятій годині, Хрещатик тридцять шість.